Слід очистити всі держави установи в першу чергу Бо офіс президента від недолюстрованих недобитків команди Януковича, Ставлені Кимпартнова. Мене аж тремтить про те, що нас будуть вітати з річницею Небесної Сотні, от такі, які зараз ще й голос насмілюються подавати перестановки необхідні в Кабміні. Аж до заміни його на технократичний уряд, і я дуже сподіваюся, що це буде здійснено шляхом формування уряду національної єдності. А Зеленському зараз в цих критичних умовах варто запросити лідерів парламентських фракцій для того, щоб говорити рішучі дії для укріплення обороноздатності держави. І ще одне: почніть з себе, ад залужного від. Chip